Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі і наша чашечка розповідь про самі важливі події найближчі дні. Що на вас чекає найближчими днями? Давайте послухаємо пророцтво чашечки. І почнемо зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Дивіться кожен по своїй ситуації. І в сфері вашої діяльності ви бачите, щось буде набирати швидкість і нести вам підкову, підкову вдачі. Будете дуже швидко вирішувати якесь питання, дуже багато вклали зусиль. Був такий шлях у вас йшов дуже важкий, якусь ви, щось ви вкладали в якусь задачу, в якийсь проект, в вашу мрію, витрачена енергія, витрачені сили. Робота, яку ви робили останнім часом, буде приносити вам дуже шикарний результат, буде приносити вам дуже позитивні моменти. І буде починатися початок нового етапу. Щось буде зростати, буде якийсь результат в сфері вашої діяльності. І звідси вже будете стартувати і спиратися саме на ці результати, щоб почати нові проекти, нові справи. Будете продвигатися в сфері вашої діяльності. Буде прорив і буде зріст, буде вдача, яка буде вам посміхатися найближчими днями. Так, так. Так, а що стосується вашого особистого життя, дому і сім'ї, буде якийсь дзвінок, якась новина і буде якесь оновлення. Щось піде вгору, буде завершатися один період і починатися новий. Якісь проблеми, пов'язані з фінансами, будуть вирішуватися, вони будуть йти в минуле, а значить вони будуть вирішені найближчим часом. І дивіться, який поворот подій. З однієї платформи ви будете переходити на іншу. І люди, новини, поява якихось людей найближчими днями в вашому просторі якось дає вам ключі, якісь можливості, Буде, буде відкривати ключами якісь можливості. Ви зможете змінити завдяки цьому всьому, зможете змінити своє положення справ. Загорається свічечка, і у вас з'являється нова надія на щось, на щось таке, що ви хотіли, в що ви вірили, затеплилася надія на щось. Очікували, що це здійсниться. От якісь результати ви отримаєте. Пішов процес реалізації задуманого вами. І в сфері вашої діяльності вам йде вдача, ми говорили вже, набирає швидкість оборотів. І тут у вас, де ви щось дуже довго чекали, сподівалися, вірили, що у вас обов'язково це все вийде, і свічечка загорається, і йде світло. Ви будете йти, і буде зріст. Новини, нова інформація, якісь нові знання, можливо, якісь секрети, які нарешті вам розкриються і даватимуть вам право почати все з нового аркуша. Якісь нові плани, нові проекти, нові погляди. І найближчі дні дуже багато що зміниться в вашому особистому житті. Тут ще буде вирішення фінансових проблем. От якісь проблеми, які, з якими ви стикалися раніше, вони будуть вирішені. Так, і давайте перейдемо, що у вас тут в перспективах, що вам тут обіцяє чашечка. І це якісь новини. Новини, які стануть для вас перспективами. Так, ми щойно говорили про це, що ви будете отримувати якісь новини, якісь, якусь інформацію. Вона стане перспективою для вас, вона буде формувати і робити вам як наче двойну платформу. От таку платформу будуть давати вам ці новини, які ви будете отримувати. І все це буде йти, нехай не до великого, але все ж таки буде підйом, І це буде говорити про фінанси, про можливості якісь ваші. Будете отримувати бажане, реалізувати ваші мрії. І чомусь вони мають зв'язок з фінансами. І тут п'ятірочка, буде реалізація задуманих ваших планів. Вона буде давати вам надію. У цієї п'ятірочки є промінчики. Ваші бажання будуть здійснюватися. Ви знайдете спосіб, ви знайдете ресурси, вони з'являться в ваших руках через підказки, через поради, через інформацію, через якісь знання. І ви, у вас з'явиться надія на реалізацію ваших бажань. І однозначно це буде стосуватися фінансів. В сфері вашої діяльності щось ви будете робити в найближчі дні, через якусь допомогу, через підтримку, буде щось відбуватися. Ваші фінансові мрії, бажання, вони будуть реалізовані. У вас з'явиться надія, світло, направлення буде. Ви будете розуміти, як і що ви будете реалізовувати. З'явилися варіанти, з'явилися можливості. Що стосується вашої роботи, то хочеться сказати, що ви проявите змію, ви витягнете її з якогось, як наче вона в норі сиділа і створювала вам неприємності, а ви не могли зрозуміти, звідки ці неприємності йдуть, чому ви стикаєтеся з труднощами в сфері вашої діяльності, якісь тупики, якісь проблеми, якийсь важкий, важкий зріст такий. І от висвічується змія. Як тільки ви її витягнете найближчими днями, вона просто шкодила вам, і ви її витягнете з цієї нори, схватите її за голову. Все одразу зміниться, людина покаже своє обличчя, в неї немає почви під ногами, вона не, вона не зможе оправдуватися, тому що ну, ви її на гарячому спіймаєте. Такою буде перспективно і для вас цей тиждень, буде ці найближчі сім днів, п'ять-сім, десь так приблизно. І це відбудеться в ці дні.
Вона прямо намагалася вас вкусити, залити ваше життя, сферу вашої діяльності ядом, і ви її просто висвічуєте. Ви будете звільняти свій простір від бруду, від її підлості. І тут будуть зміни. Широка дорога, прямо одразу починається бачення вашого майбутнього. Ви йдете в цій дорозі, задоволені, щасливі, ви будете здивовані, чому це так все. Ви будете вільно йти вперед до тих горизонтів, які ви перед собою будете бачити, до тих цілей, яких ви йдете, які ви собі запланували. І тут птиця, пташка прилітає, прилітає, і це буде якась приємна новина. Термінова, приємна новина. Ваше серце заспокоїться, за щось ви хвилювалися стосовно роботи, вашої діяльності, якихось робочих моментів, щось ви хвилювалися, і вам постійно ця думка не давала вам спокою. І новина ця не давала вам такого спокою, ви хвилювалися через це. А тут ви раз і перестанете хвилюватися. Це буде спокій, ви більше не хвилюєтеся, і більше це питання вас не буде хвилювати. Стосовно сфери вашої діяльності. Тут чоловік буде проявляти ініціативу, буде якось боротися. Тут боротьба йде, якісь питання, якісь моменти в сфері вашої діяльності. І за вас, як наче, бореться цей чоловік, захищає ваші інтереси від якихось нападок, від якихось давок зі сторони інших людей. Прямо він буде вам допомагати, і це буде така неоціненна допомога з його сторони. Буде укріплювати вашу позицію, і він допоможе вам через цю ситуацію збудувати нові плани на майбутнє, тому що ви будете відмовлятися від своїх планів, які у вас вже були в голові, і ви слідували цим планам, і після цієї ситуації ви як наче наново будете прописувати, коригувати, вносити якісь поправки, тому що не, ба- не набагато, але буде змінюватися траєкторія. Ви будете йти іншою дорогою після цього інциденту, після цієї ситуації, після захисту цього, цієї людини, якихось ваших інтересів, проєктів.
Тут йде давка прямо, будуть витісняти вас з простору, в якому ви знаходитеся. Це сфера вашої діяльності. Хочеться сказати стосовно відносин. Якщо це конкретно стосується вашого партнера, то буде дві серйозних розмови. Будуть вирішувати гострі питання в ваших відносинах. Важливі, тяжкі питання. Будете два рази щось переглядати, переробляти. І ви будете наново дивитися на обставини. Дві важливих розмови, які будуть вирішальними. Щось, щось будете вирішувати. Будете дивитися на ситуацію по-новому після цієї розмови. Тут е, якийсь момент трикутника, або хтось ліз у вашу сім'ю, або нарешті, знаєте, таке відчуття, що нарешті буде прояснюватися якась ситуація трикутника, вирішиться питання трьох гострих кутів, або хтось втрутився в ваші відносини з близькими, з рідними, у відношенні з вашими рідними, так? Це все буде винесено на розмову, буде прояснюватися, хто, що, навіщо і чому. Оці гострі моменти, які люди будуть втручатися, вони найближчі дні будуть прояснюватися. Хочу сказати, що є чоловік, який дуже, дуже, знаєте, в нього такий ніс довгий через його цікавість, він просто цікавиться дуже вашим життям. Розумієте, що він зробив? Ви намагаєтеся вибратися, звільнитися від цікавості цього чоловіка, але він дуже велику цікавість проявляє до вас. Щось він якимись розмовами, плітками, наговорами на вас хоче вам створити важкі ситуації. І неважливо з ким, і неважливо де, він просто хоче, щоб ви знаходилися в цих тупіках. Він дуже вам заздрить, і в нього довгий ніс через його цікавість.
І на цьому тижні, найближчі сім днів, буде розв'язка. Буде на поверхню вилазити його, його оця підлість, яку він вам робив. І навіть в деяких ситуаціях, які ви попадали, неприємні, ви і не підозрювали, що це було все, ну, скажімо так, що він в цьому був винен, що ви опинялися в таких неприємних ситуаціях. Ви зрозумієте, ви багато чого дізнаєтеся через його таку підлість, що він вам шкодив і створював вам неприємні ситуації, а ви намагалися це прояснити, і найближчими днями це проясниться. Ви витягнете все на чисту воду. Закриється ця тема, ви зачините двері і так добре відійдете, крок буде в сторону, в бік, і не один, а багато. Ви прямо віддаляєтесь від цієї людини і відсікаєте цю людину від себе, тому що дуже багато неприємностей він вам створював. І одразу же на вас чекає підйом нагору. У вас справи підуть вгору. І одразу підуть справи вгору. А жінка якась слизька, вона ближче до вас, вона хоче дізнатися більше інформації про вас, щоб її донести якраз цьому чоловікові. Вона йому доносить інформацію. Тому тримайте руку на пульсі, будьте уважні, обережні і нікого до себе не підпускайте, щоб не нашкодили. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і я, як завжди, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.